Самі, грубо кажучи, блін, як би так, кончені, я не знаю, як м'якче сказати, країни, позбирались якийсь альянс. От, але я вже сам помічаю, що в Рашці серед людей, ну, починається бунт серед звичайних людей. Там же ж купа позакривалась бізнесу в тому самому Пітері.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Там, якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, позбудеться у цих всіх а, своїх партнерів, а як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й діло. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. У нас ж було, типу, Київ за три дня. І що вони? Вже он скільки, який рік іде, вже більше ніж три роки іде. А тут не то, що за три дня, за три часа, грубо кажучи, зробила. І е, Америка, тобто воно зі сторони, понятно, виглядає, ну, як, грубо кажучи, то саме, що у нас відбулося зі сторони Рашки. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких целей вона зробила. На, навіть був от жарт, я в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже, <laughs> ну, дивіться, що в Америці відбулося. Тобто тут неспроста Україна це все підтримує, це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіном на те, що відбувається в Україні. Ду- дуже добре повпливати. А Рашка ж вона, нехай вам не здається, що вона вічна, там з економікою величезні проблеми, і це вже помічають навіть самі тупі звичайні люди, які там живуть, які все життя їли там з піска і ходили на вулицю в туалет. Ну, я образно, але я думаю, ви поняли. Коротше, отака от ситуація. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.